Тепер ми нарешті знаємо, хто саме врятував Ґроґу під час наказу шістдесят шість. І це не були ані Баррісс Оффі, ані Квінлан Восс, як багато хто передбачав. Вітаю в джедайській криївці, і це мій традиційний огляд четвертої серії третього сезону шоу «Зоряні війни. Мандалорець». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж, в свою чергу, обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Більша частина епізоду була присвячена мандалорцям. Раніше ми мали небагато можливостей по-справжньому зануритися у життя дітей варти, але, здається, цей сезон збирається виправити цю несправедливість. Фактично, ми пізнаємо цю культуру через Бо-Катан, яка хоч і є мандалоркою, але виховувалася в інших традиціях. І хоча всі ми пам'ятаємо, із якою зневагою вона говорила про вірування дітей варти раніше, зараз вона зайняла позицію вичікування та спостереження. Але це зовсім не означає, що вона придушила також і свої лідерські якості. Бо-Катан вчергове довела, що вона не просто так була правителькою Мандалору. Вона рішуча, швидка та здатна вести за собою. Єдине, що мене дивує, так це з якою легкістю той же Паз Вісла дозволив їй керувати операцією. Ніби ще вчора вона не була в їхніх очах причиною знищення Мандалору, вискочкою та невдахою, що втратила і престол, і темного меча. Але, судячи зі всього, харизма Бо-Катан взяла своє. Операція з порятунку Рагнара, особливо його фінальна повітряна частина, мені сподобалась. Важко встояти перед відчайдушними летючими мандалорцями, які намагаються врятувати знайду з лап місцевого птеродактиля. Також чудово, що мандалорські ранці не виявилися вічними двигунами, а таки мають певні обмеження. Фантастика фантастикою, але й певна реалістичність не завадить. Наскільки реактивні ранці можуть бути реалістичними. Але, безперечно, найяскравішою та найцікавішою, хоча й короткою, була частина епізоду, присвячена порятунку Ґроґу з храму джедаїв під час наказу шістдесят шість. Багато було чуток та теорій на цю тему. Хтось відшукав символ Баррісс Оффі в одному з кадрів попередніх флешбеків, хтось після виходу Обі-Вана Кенобі вхопився за ідею, що це Квінлан Восс врятував малого, але виявилося, що це був майстер джедай Келеран Бек, якого зіграв ніхто інший, як Ахмед Бест, який подарував нам Джаджа Бінкса. До речі, без самого Джаджа могло й тут не обійтися, адже набуанський зорельот, на якому Келерану та Ґроґу вдалося залишити Корусант, цілком можливо належав саме Гунгану. Скажіть, вам переслідування на спідері нічним Корусантом теж нагадало сцену зі стрічки «Гаррі Поттер та Дари смерті»? Ту, де Гегрід і Гаррі на мотоциклі втікали від смертежерів. Оце так великодочка. Здається, мітозавр таки вразив Бо-Катан, бо вона наважилася заговорити про нього зі зброяркою, хоча та й не дуже повірила. Цікаво буде подивитися, куди нас заведе ця сюжетна лінія.
Поки серіал повністю відповідає моїм очікуванням. Хтось називає цю серію філерною, але я з цим не згодна. Наші герої розвиваються, ми дізналися новеньке і про Ґроґу, і про традиції дітей варти. Мені подобається, що масштаб шоу збільшується, і тепер це не камерна історія про пригоди мисливця за головами та няшного вуханчика, а розповідь про народ Мандалору та про галактику часів Нової Республіки. Чи повернуть собі мандалорці минулу велич? Чи зможуть об'єднатися заради великої мети? Якою буде їхня цивілізація в майбутньому? І яку роль вони відіграють у захисті республіки від нових загроз? Не знаю, як вам, а мені дуже хочеться на це подивитися. Навіть не віриться, що вже пройшла ціла половина сезону. А як вам четвертий епізод? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!